The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got.
Всім привіт! Ми сьогодні всі разом приїхали в Епіцентр, світла вдома немає, вирішили подивитись на новорічну казку, що в цьому році тут нового, цікавого, і якраз показати вам. Так, цей рік буде рік коня, червоного, здається, якщо я не помиляюсь. Ух ти, яка ялинка, як все гарно.
Вот марка його
Ага. Так, ну є, як завжди, ось такі іграшки, ціни я вам зараз приблизно покажу. Ось такий великий набір, сімсот шістдесят вісім гривень. Ось такий набір мікс іграшок, тут теж багатенько, шістсот гривень, але вони середні, наприклад. Ось такий набір, триста двадцять дев'ять гривень. Великі кульки сімсот десять. Так, цей сімсот тут з копійками. Теж великий набір на невелику середню ялинку хватить. Так, ялинок багато, ялинки дороговато. Якщо чесно, ну ось є така бюджетна, тисяча чотириста п'ятдесят три, але вона невисока, сто п'ятдесят сантиметрів. По акції засніжена, три дев'ятсот, маленька, але дуже гарна, до речі. Ось ця дуже гарна, засніжена. От. Ялинки ще можна дивитись в інтернеті, тому що тут достатньо все ж таки не бюджетно. п'ятсот п'ятдесят два малютка. Але тут є такі прям гарні вони. Ось ціни ви можете приблизно бачити. Так, а ще тут величезний вибір гномів, Санта-Клаусів, Миколаїв, сніговиків. Просто нереальний. Їжачки, птахи, краса. Так, до речі, ось ще за дві чотириста шістдесят три, метр дев'яносто, непогана ялиночка. З шишками, трошки засніжена. Класно. Іграшки скляні. Ну, ціни приблизно ви бачите. Такі в них є приблизно щороку. Ось ще такі гарні, до речі, ці мені подобаються. Яка ціна?
Фіолетова. Сердечки, зірочки. Дуже багато іграшок, настільки різноманітно, що, дівчата, все я вам не зніму. А ось дивіться ще, яка краса. <laughs> Скляна, до речі, іграшка, начебто як скляна. Ось. Кросівок, лялечка, морозиво, пончики, ну, кайф. Чашечка з какао. Дуже гарні, ось морські якісь іграшки. Рибка. О, я хочу таку рибку нам. Повітряна куля. Клас. Так, ми зараз в метро, дивимося іграшки. У нас є традиція, і вже третій рік ми будемо третій новий рік купувати малюкам якісь іграшки. І так кожного року до вісімнадцяти років у них збереться якась коробка їх іграшок. Але поки що ми купуємо якісь, знаєте, ну, м'які іграшки, бо з, ну, у нас якісь були такі м'якенькі. От, тому що скляні, ну, поки не варіант. Але ось ці скляні мені так сподобались. От. Класні такі. Маркушик, обережно. Дивіться, яка краса. Я хочу ці скляні іграшки. Але навіть якщо їх куплю, то в цьому році я, мабуть, побоюсь їх чіпляти, тому що хлопці можуть це все збити. Ну, це буде трошки небезпечно, тому, можливо, подумаю. Ось, подивіться, які полунички, вишні, чи черешні, вишні. Я не знаю, мені от, до речі, в Епіцентрі я таких не бачила. А яка білочка гарна. Диви, яка білочка, тато. Диви, хто це? Хто це?
Маркуш, хто, хто це?
І хто це у мами?
Білка, да? Дуже гарні іграшки, дівчата. Ну, тут є різні, але ось ці мені дуже сподобались. Ось така, ось така. І оці червоні. А, ще ось такі класні, да.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God in the highest. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, let
Так, я зайшла на привоз, купила креветки і оселедець. Тут, до речі, оселедець дешевше, ніж в магазинах, і дуже смачний. От, тетя Соня. Я обожнюю рибний ряд, тут стільки всього, дівчата, і ціни кращі набагато, і свіже все, смачне, ще в мене ніколи тут проблем не було. Зараз поспішаю до малюків, бо ми далеченько припаркувались, вже вони засинають. Так, розбираю зараз покупки. Були в метро, набагато вигідніше купувати в магазині офлайн, тому що, по-перше, в них є опт від двох, від трьох одиниць, дуже класні ціни. Наприклад, ось ці макарони, якщо купувати одну упаковку п'ятдесят з копійками гривень, а якщо купуєш від двох, то за одну платиш двадцять вісім з копійками. Тут гарний вміст білка, це непогані макарони. Розпаковку я зняла для Tik Tok, залишу посилання, дівчата, кому цікаво, хто дивиться Tik Tok, заходьте, підписуйтесь. Знову я почала вести, коли ми лежали тоді в лікарні, мені стало трошки скучно. І вирішила спробувати, і не була впевнена, що я буду це продовжувати, але, знаєте, якось більш-менш веду. І там трохи відрізняється контент від того, що я показую на YouTube, ну, окрім покупок продуктів. Я ще не знаю до кінця, що я хочу там знімати, знаєте, ще в пошуках себе. От, тому, кому цікаво, підписуйтесь.
От, і там я показувала цю розпаковку. До речі, ще папір туалетний був по дуже класній ціні. Це трьохшаровий і вісімдесят дев'ять гривень за вісім штук. Це прям е, ну, супер ціна для такого туалетного паперу. Я вже варила пасту, ну таку просту з томатним соусом, от з тих томатів в банці, і вони дуже класні, і соус вийшов смачним, така проста паста, ну просто перекусити, тому що дуже хотіли вже їсти. Діти гарно поїли, і зараз буду готувати креветки. Вони такі досить великі, більші, ніж я купую зазвичай. Ну, ось такі, як там пів моєї руки. Ну, образно. Порізала чесничок до них, лимончик, ще є соєвий соус. Тут уже картопля відварилась на шубу, цибульку я замаринувала. Оселедець вже почистила, поставила поки в холодильник, накрила плівочкою, ну, все інше доварюється ще на шубу, не знаю. Сьогодні вимкнуть світло. От зараз шість тридцять, через годину вимкнуть і аж до двадцяти тридцяти. Так би ввечері воно охололо, я б собі вже зробила шубу, а так, можливо, доведеться робити завтра. Всім добрий ранок, це вже наступний день. Світла немає, але ось ця гірлянда, яка працює від ю ес бі, це просто знахідка зараз, тому що вона і трохи світла дає, і затишок, бо в нас в квартирі прям досить темно. Подивіться на цей туманний Альбіон. І на вулиці зранку показувало сім градусів, ну буде максимум дев'ять, але я думаю, що сьогодні я нарешті вигуляю свій пуховичок. Мені скоро йти на манікюр, сьогодні неділя. Зараз Ігор пішов на стрижку. Ми з малюками будемо снідати кашею скоро. Боже мій, там взагалі просто нічого не видно, дівчата, подивіться. Нічого не видно. Так, у нас зараз улюблене хобі – це танцювати разом, да, хлопці? Ой, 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 молодці. Хто це їде?
П, Бук.
Так. А хто ще там є? Включай, включай.
Б, В.
Я, я, я. К, К, Хутан.
Гусак.
Е, е, Гену.
Єнот.
Э, э, Эму.
Емо. Хто це тебе вчив, Давід?
Т, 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 Пи.
Дельфін.
К, К, Габа.
Гава.
С, С, Слава.
Так, я почала готувати шубу. Світла ще немає, ну тоненькою струйкою тече водичка, в принципі, мені більше нічого поки і не треба. Трошки не розрахувала час, точніше, я чомусь думала, що в мене дуже багато часу і так швидко зібралася, але, в принципі, встигла все. Хлопці пішли гуляти на прогулянку. От, я зараз на манікюр. Так, я вже в Аркадії, я тут поруч роблю манікюр і ходжу через алею. Подивіться, як гарно прикрашено все. Завтра вже перший день зими. І я усвідомила, що ось тут буде ковзанка, де був раніше фонтан. Добудували цей отель, хто, можливо, був ще влітку, тут він вже добудовувався. От. А, краса така, все поприкрашали. От, я думала, можливо, сьогодні ставити ялинку, але вирішила робити це на Миколая, тому що, по-перше, взагалі не настрою не було, і світла якось вчора було дуже мало, треба було прибирати, бо мені хочеться зробити якесь таке прибирання перед цим всім. Та, і да, головне це те, що не було настрою. Але я хочу якось себе налаштувати за цей тиждень. Е, і наступної суботи я вже так придумала деякі там плани для малюків, для нас, і прикрасимо ялинку. Можливо, ще щось докуплю, можливо, не буду, побачу по тому, як у мене буде з часом, дівчата. Тому що в основному я з малими, і плюс, коли відключення, я ще не можу нікуди взагалі толком і вийти. От, в садочок, поки ми цей тиждень, мабуть, не підемо, в садочку теж буде свято Миколая, але, м- мабуть, ми, нам просто в четвер до лікаря перед цим, в п'ятницю буде свято цього Миколая. І я думаю, можливо, ще трошки потримати. І я вам, вам скажу чесно, що я ще буду думати, чи підемо ми взагалі в грудні, чи ми в грудні не підемо в садочок. От до четверга я подумаю, що нам робити, побачу по дітям. Боюсь, що ми знову захворіємо перед святами, а з іншої сторони ми і так можемо без садочку захворіти, тому не знаю, як правильно вчинити. Так, поки йшла, говорила вам, познімала трошки алеї. Як бачите, людей небагато, але ще є магазини, які працюють, тому що от вчора було, уже я не пам'ятаю, яка вчора була погода, хотіла сказати сонячно, а потім засумнівалася. Давно я вам не показувалась. О, навіть морозиво працює, не працює. Вирішила підійти до моря. Давно не було. Ой, море прям зимове, зимове, дівчата.
Хто ж на тумані, на якому? Просто подивіться. Щось. Це світло на себе. Всім добрий ранок. Як ви бачите, я вже дістала чашечку для настрою з грінчем. Ще така є зелена, з зеленою ручкою. От. І, якщо чесно, хочу ще якусь чашечку докупити. Дістала ще свої інші. І дістану ще рушнички, хочу передивитись іграшки, хочу цей тиждень потихеньку, так знаєте, підготуватись і щоб вже на Миколая в суботу прикрасити ялинку у нас вдома. От. Обновила вчора манікюр. Зробила таке коротеньке, щоб мені було максимально зручно. Які нігті кольором буду робити на Новий рік, не знаю. Я думала, чи то зробити просто френч, бо я не знаю, що я хочу, чи червоні, чи якісь хочеться біло-молочні. Ну, це не проблема, <laughs> знаєте, і сильно думати про це нема коли, але все одно так навіть буває, хочеться щось, або, можливо, щось таке блискуче зробити. Ну, побачу. У нас майже добу вже йде дощик. Ой, я так зраділа вчора, як побачила графік. Знаєте, що зараз мене може порадувати, так це вдалий графік, як для мене, і не сильно багато годин відключення. І от сьогодні він вдалий, але така погода, що ми, мабуть, не підемо на вулицю, плюс займусь тоді прибиранням вдома, тому що, ой, треба поприбирати, треба дещо, знаєте, перебрати, ще подивитись, дещо, можливо, викинути, що вже лежить без діла. Ну, тобто хочу налаштувати себе от якраз на таке якесь прибирання, підготовку. От, і, не знаю, хотілося б, щоб ця зима принесла щось добре. Але, дівчата, знаєте, от я от хотілося вам побажати, <laughs> я сама навіть це не вірю, що щось цієї зими зміниться. Просто тримаємося, тримаємося, допомагаємо одне одному, підтримуємо одне одного, не гриземо одне одного. Оце, мабуть, зараз найголовніше. Дівчатка, дякую вам велике за перегляд. Буду пити каву і треба починати щось робити, бо от щойно включили світло, якраз я каву зробила, гріла на газу в ковшику водичку. Ну, я радію, що дали вчасно. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока.